Відпочинок за кордоном. сорок дітей, зокрема із сімей військовослужбовців та В П О, вирушили на шаховий турнір до Чехії. Ініціатори поїздки із благодійного фонду «Чисті серцем» зазначають, зібрали малечу із десяти областей України.
Це і Суми, Житомирщина, Херсонщина, Київщина, Одещина, з різних. Це переважно це все діти військових, хлопців, наших захисників, котрі зараз на, захищають Україну, а вони їм організовано такий міні-турнір, відпочинковий відпочинок і паралельно відпочинок оздоровлення, і екскурсійно.
Дітки зможуть гарно відпочити, гарно провести час, не тільки там ознайомитися з історичною частиною міста, ознайомитися з його історією, з історією Чехії, та, а й і гарно провести час в компанії, в команді діток, які грають в шахмати, так? І хто, наприклад, не вміє, то вони навчаться, зможуть провести турнір, ну і отримати багато цікавих позитивних вражень від цієї подорожі, але в першу чергу теж від знайомств, тому що діти з різних міст України, вони з собою, ну, познайомляться, отримують нових друзів.
Своїми очікуваннями від майбутньої подорожі поділилась чотирнадцятирічна Вероніка родом із Херсону.
Я очікую, що навчуся грати в шахи, оскільки їдуть переможці шахових змагань. І я думаю, що класно проведу час і знайду, можливо, нових друзів.
Мама Вероніки Анна каже, у подорож до Чехії відправляє із старшою дочкою ще й свого молодшого сина, адже переконана, що цей відпочинок піде дітям тільки на користь.
Це їх перша поїздка за кордон. Ем, Схвильовані всі, і мама, і тато, і діти. Ну, сподіваємося, що все буде добре. Я була за кордоном в їх віці, мені сподобалося і хочу дати їм такі самі емоції.
Також, зазначають організатори поїздки, діти мають ще одну важливу місію, для якої везуть із собою особливий подарунок.
Наші діти від, від імені України, від людей українських хочуть подякувати Чехії за ту постійну підтримку, яка яку Чехія нам надає. Вона нас постійно нам допомагає. Ми хочемо передати також книгу добра з минул, з іншого проекту нашого, передати у Національну бібліотеку Чехії.
Саме така поїздка малечі до Чехії благодійниками організована вперше. І супроводжує групу дітей директорка благодійного фонду «Чисті серцем» Ірина Рабарська.
Діти – це наше майбутнє, і дуже важливо їм давати хоча б трішки такі моменти позитиву, оптимізму, щоб вони розуміли, що, незважаючи на ці всі жахи, які відбуваються в нашій країні, у нас буде щасливе майбутнє в Україні, і їх трішки треба просто повести, показати той світ, який спокійніше та перебуває, живе, для того, щоб вони зарядилися позитивом, повернулися сюди і в якійсь мірі в майбутньому вже відновлювали, розбудовували нашу країну.
Загалом поїздка організована завдяки команді Посольства України в Чеській Республіці та благодійному фонду «Чисті серцем». Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».